Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Враження максимально негативні, не виконали настановки тренера на цю гру, програли повністю підбирання. Будемо готуватись на завтрашню гру проти Біпи.
Будівельник з победою. Грала сьогодні тільки одна команда. <laughs> На жаль, Запоріжжя не доїхало. Коли з 11 гравців випадають всі, то це прикро <laughs> і незрозуміло для мене, як для тренера. На жаль, ми вийшли зовсім без енергії. Зовсім. Я скаржився на відсутність енергії у останньому матчі з Луцьком, так там ще гра була. Сьогодні гри не було зовсім. Пояснення поки в мене нема. Я в шоці сам. Кроме одного єдиного слова "ганьба", в мене коментарів більше нема.
Ну, гарна перемога. По-перше, вітаю керівництво, вітаю нашу команду. Дякую ЗСУ. Вся команда дякує ЗСУ за те, що вчасно почалась гра. Ну, загалом гарна гра. Ми соблюдали свої правила, до яких готувалися, до гри готувалися, розбирали. Тому, ну, десь щось не вийшло, але ми намагалися. Сьогодні була активна гра, була енергія, все добре.
Дякую. Я думаю, за рахунок бажання, за рахунок енергії, за рахунок, в принципі, 52 очки від Запоріжжя, гарний захист, так? Тому хлопцям дякую за цю гру, за перемогу. Це повністю їх перемога. Але маємо рухатись далі, маємо готуватись вже до наступної гри і від гри до гри, від гри до гри маємо показувати, намагатися показувати такий самий якісний баскетбол, як сьогодні. Місцями він вже був.
До останнього не знали, чи розпочнеться гра вчасно через повітряну тривогу. Скажіть, як вдається зберігати концентрацію, коли банально не знаєш, чи ти там вийдеш найближчі півгодини на паркет чи ні?
Ну, в принципі, сьогодні було трошки простіше, тому що під час мітингу нашого, тім-мітингу, так, вже прийшло відбій повітряної тривоги, так, і ми розуміли, що ми маємо вчасно почати гру. Ми намагались готуватись так, що гра почнеться вчасно, і дякувати Богу і ЗСУ так і вийшло. Ми почали вчасно, і це добре, тому що коли ти розминаєшся, так потім виходиш знову в роздягальню, ще чекати, тобто важко. А так ми, в принципі, зіграли гру, як повинні були. Сьогодні така, знаєте, феєрія offensive rebound, так, на дві команди в нас скільки там, 55, 45 підбирань в нападі на дві команди. Ну, це дуже багато, так. Тобто не має так бути. Маємо більш сконцентровано бути на своєму підбиранні, на боксауті, так, і так само активно йти на підбирання в нападі.